Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу поділитися враженнями від нової старої теми, від пончо піраміди. Декілька там відео тому я робив огляд на пончо піраміду від компанії GO FAR. Але та піраміда була, сама ідея, звичайно, була офігезна, є офігезною. Та піраміда попросту не підходить всім, бо була роблена під конкретну людину. Але то відео також було якимось поштовхом для компанії Liteway, яка в дуже швидкий час зробила пончо піраміду, яку, власне, хочу показати та трішки розказати, поділитися враженнями. Вже під нею були ночівлі. Також Женя скаже пару слів про цю піраміду, чому, власне, пончо піраміда, бо вже були декілька років у нього тому, були думки, щоб зробити щось подібне. Але дякуючи GO FAR та мені, <laughs> вони дуже в швидкому темпі, мабуть, за тиждень зробили ось ту піраміду, яка важить з кілочками біля 400 грамів, що досить непогано, дуже пристойно. Та якщо ви будете використовувати і піраміду, і пончо, звичайно, що ця пончо-піраміда не на продаж, вона буде ще дороблюватися, бо є якісь там моменти, але це перший дуже непоганий зразок. А зараз, друзі, будемо працювати по старій схемі. Я розкладу <laughs> пончо-піраміду та покажу деякі моменти, заліземо під неї, побачимо, скільки там місця. Ось також покажу для мене, бо в мене не було такої піраміди, бо вона відрізняється від, наприклад, пончо-тента і відрізняється від піраміди GO FAR. Бо, наприклад, тут для рук є спеціальні виїмки. А зараз, друзі, я буду розставляти піраміду, а Женя вам розповість декілька слів про неї. Дощ був, вітер був.
Хрущей не було. Є мене тут.
Всім привіт.
Ultralight.
О, точно, всім Ultralight. <laughs> Ну так, це наш прототип. Це ще не серійна версія. Тут буде декілька оновлень та апдейтів. А що ми зробили? Ми взяли нашу стандартну Pyraom Solo Tarp і на її базі зробили пончо піраміду. Взагалі, за цю ідею ми вже дуже давно та давно міркували.
І взагалі пончо-тенти колись були на початку ще становлення Liteway. Але зараз ми бачимо, що час вже прийшов на це. І взагалі, Саш, ну, ти був таким драйвером, тому що ідея вже дуже давно вітала, вже дуже було багато, ми з нашим конструктором на цю тему розмовляли. Ну, цей час настав, <laughs> як кажуть. Так, це передсерійна версія. Я думаю, що ми через декілька, ще буде декілька тестів, де, ну, ти ж сам знаєш, що щоб зробити щось гарне, треба добре і добре тестувати.
Так. На це потрібен час, на це потрібен час.
Тестувати, тому що міркування і лабораторні <laughs> це одне, а практика це зовсім інше. Зараз я ще встановлю. А, що цікаво, да, ось тут у нас ми заховали капюшон.
Тут голова, так?
Так, тут голова. Ось тут ми скрили. Ти бачиш, він ще і не просиліконяний, так.
Не просилікон. Ага.
Так, але я встиг її і просиліконити.
Угу.
Так, що у нас? А у нас треба ще. Я люблю ставити на всі оттяжки і взагалі.
Я люблю, коли красиво.
Да. Тому що шторм може початися в любу погоду, а взагалі ось ці оттяжки, вони не просто так, тому що це, вони, по-перше, додають. Ну, тобто вона ж дуже маленька, ти ж сам розумієш, що під твій рост її треба, ну, як на мене, підняти десь хоча б на 15 сантиметрів.
Ну, але також, хто буде нею користуватися, розуміє, навіщо вона йому. Це не ось та.
Ну, так. Ну, <laughs> ні, це не до піраміда і не до понча.
<laughs>
<laughs> Ну, ми ж з тобою знаємо, що ідеального спорядження взагалі не існує.
Так.
І коли ми поєднуємо декілька функцій, то що? То, скоріш за все, ми робимо якийсь компроміс. Ну і взагалі ми ж використовуємо завжди лайнлоки, а в даному випадку, щоб було зручно ходити, ну це гачок джиновський.
Це для того, щоб лайнлоків нема, для того, щоб
Да, щоб використовувати у якості пончо, щоб всі відтяжки не бовтались і не мішали тобі.
пончо.
Так, достаю кілочок. А, ну це так. <laughs> Ні.
Це нові кілочки?
Так, це нові кілочки.
Вони є в продажу чи ні?
Поки ні, десь через пару тижнів вони з'являться. Да, це нова версія наших Delta Packs. Вона більш вже акуратна, більш красива і скоро з'явиться.
І дорога.
Ну, так, <laughs> як і взагалі Liteway.
Ну, маємо, що маємо. А взагалі, такий лайфхак, чим далі ми встановлюємо кілочок, тим буде краще відтягувати цю точку. Тому що да, якщо ми ставимо її отак, майже немає ніякого сенсу. І що це нам дає? Ну, по-перше, це буде додатковий простір у голові та...
Угу.
Слышь, у голові, у ногах. <laughs> У голові та у ногах. А по-друге, якщо буде вітер, то ти бачиш, що воно тримає цю сторону. Ось це у нас отвір для рук. Я можу злізти і так.
Давай.
Ну, взагалі, в звичайних наших тентах-пірамідах тут зазвичай вентиляційне віконце, а тут його немає. Тут сквозна.
І тут зробили шов, так? Цей шов,
Так, цей шов, ну, ось ця частина буде дороблятися і буде мінятися.
щоб вона велика не була, та? Для рук спеціально.
Ти бачиш, тут даже...
Це спеціально для рук зроблено, так?
Так. Це, ну ось дивись, я зараз.
Ну і тут моднява карбонова, так?
Йо.
<laughs> Карбонова, моднява, дорога.
<laughs> Це також, взагалі я не розумію, скільки вона буде коштувати по вартості, але прикол в тому, що це карбон вироблений в Україні.
<laughs> Але дорого. О.
Цей карбон зроблений у Харкові.
Угу.
Ну, взагалі у нас позиція така, що все, що можна зробити в Україні, робиться в Україні.
В Україні.
Все спорядження, воно взагалі робиться в Україні. Ось.
Друзі, вибачте, але вже не буду лізти в наплічник за килимком та помпувати його та квілтом. Зроблю просто з тайвиком, розкладу тайвик, побачимо, скільки місця там зараз є. І ще розкажу декілька моментів по капюшону та місцям, де для рук. Звичайно, друзі, що можна підняти більше, менше. Я вже зробив, як це зробив. Палицю також можна поставити далі.
Ось якось так. Є ще відтяжки, так, я тут вже не робив, бо дуже щось холодно. Але навіть ось в такому є місце тут. Його є насправді, ну, досить. Ноги навіть не доторкаються тенту. Ось завжди кажуть, що ось тут багато місць. Але її можна опустити, зробити меншу палицю. Дивіться, палиці у мене не регульовані, тому я зараз, у мене немає бажання відчіпляти ось це і робити її трішки меншою. Але ось цей отвір спокійно можна регулювати. Хтось мені знову буде казати, що я вихваляю Liteway. Я дуже люблю спорядження, яке буде мати подвійну, наприклад, подвійне значення. Так, бо якщо ви пончо піраміду 400 грам будете використовувати і як пончо, і як піраміду, ну це насправді і вага, і ви зменшуєте вагу, ну і плюс у вас є ще пончо. Ось так, друзі, виглядають рукава. Це для рук. Поки воно зроблено так. Воно, мені здається, буде зроблено трішки інакше. Плюс того, що рука тут заходить, наприклад, у пончо цього немає. Ось. Пончо йде такий розріз, так? Так само було в піраміді від, ну, подібно було в піраміді від GO FAR, коли під руками у вас є багато, багато простіру, так? І там може, наприклад, її роздмухувати. Так? Якщо вам потрібно робити якісь кнопки, щоб закріпити пончо. Тут цього не потрібно робити. Капюшон, і його можна бачити звідси. Але ззовні капюшона взагалі не видно. Як ви зрозуміли, якщо тут капюшон, це перед піраміди, коли ви її вдягнете на себе. А ось це, і це воно тут закріплене, це пояс для того, щоб ви могли обв'язатися, коли вдягнете пончо. Так як це пончо, звичайно, що всі відтяжки потрібно знімати перед цим, як користуватись само пончо. Але, ну, можливо, це тільки зараз. Ось.
Мені здається, що стропа до кінця не входить, і в мене вже випало декілька разів ось та стропа. Мені здається, що як для тестового варіанту дуже непогано вийшло. Хоча, якщо чесно, не зовсім це можна казати, що це тестовий варіант, тому що, ну так, власне, капюшон та отвіри під руки зроблені. Але сама піраміда вже давно, давно продається і з нею давно вже ходять. Такий швиденький огляд з походу. Так, це не був якийсь великий похід, це було дві ночівлі під цією пончо-пірамідою та ще під однією пірамідою, на яку, можливо, трішки пізніше зроблю також огляд. Не хочу вас мучити, тому що вже був огляд на пончо-піраміду і що є таке, так? Насправді, друзі, є одна проблема, що я з нею не ходив з рюкзаком. Так? І ось цей момент треба буде виправити. Але це також не якийсь там продажний варіант, так? Це не продається. Я оповідаю про цю піраміду, яка почала свій шлях, <laughs> так? Яка буде вдосконалюватися, бо для українського ринку це все ж таки, ну, немає зараз щось подібного. І це було б круто. Друзі, всім вам дякую. Слава Україні! Пока-пока.